Конопля – рід однолітніх лубоволокнистих рослин родини конопляних, та є більш проста назва – маріхуана. Косяк, трава, ганджа, дудка, шмаль, петрушка – це не повний перелік того, як сьогодні можна називати коноплю або як її модно називати маріхуана. Та видається, що бізнес на коноплі можна робити не тільки у великих містах, але й у маленьких селах. І ми знаємо таке село – це Велике Половецьке у Сквирському районі. Саме там місцевий житель Зорич Микола Миколайович у триповерховому будинку розгорнув справжній наркобізнес. Співробітники правоохоронних органів знайшли підпільний наркоцех в селі Велике Половецьке. Місцевий житель Зорич Микола Миколайович розгорнув наркобізнес у триповерховому будинку. Там він висушував та пакував готову до споживання речовину у пакетики. Підозрюваний зізнається, коноплі він вирощував менше, ніж зазначено у статті. Отже, провину частково визнає. У Сквирському суді Київської області, де розглядається ця справа, вочевидь, є таємниці. Перший раз факт засідання взагалі приховали.
Подали заяву, вам буде надана зараз інформація.
Цього разу суддя півтори години провела в нарадчій кімнаті. Результат – заборона відеофіксації.
Суд ухвалив відмовити інформаційному агентству О Б Ф Т В у наданні дозволу працівникам телевізійної групи здійснювати відеофіксацію.
Ви не дозволили засобам масової інформації здійснювати відеофіксацію в залі судового засідання, виклали в ухвалі неправдиві відомості. Тільки залишається одне – сказати вам.
О Б Ікс Т В і надалі слідкуватиме за перебігом даної справи.